Друзі, всім привіт. Ну що, у нас, як завжди, опять дощ. Короче, капець. Все заливає. Ви понімали, в нас тут пісок. Капець. Були плани на сьогодні косить у дворі. Ну, бачу, плани наші і змінило дуже швидко, так як ось, подивіться, все позаростало. Короче, роботи немерено в дворі. Надо все робити. Вчора трошки дров привезли, вже на зиму заготовляємося. Короче, ребята, такі дела. Ось у нас дощик лє. Опять пускається як із відра. Такі тучі, гроза. Гримить. Капець просто, небо чорне. Получається, у нас зараз начало дев'ятого ранку. вісім десять, вісім двадцять. Це така Черкаська область, дощі. Тож я вам показував там за кукурузу. Подивіться, друзі. Оце так її поливає буквально кожен тиждень, там через два дні, кожен день. І це я дивлюся, прогноз показав теж, мабуть, днів на п'ять дощів. Сьогодні перший з самого ранку. Такий, що капець. Так що косіння сьогодні наше відпадає. Будемо займатися, значить, он, літня кухня. Там у ній будемо переробляти все. Так як вона ще старого образця, там усе. Треба все переробляти. Ну, що я вам хочу сказати? Хочу сказати, що заливає дебело. Ось ж ви понімали, як вода летить з криш, з усього, блін. Капець. Вітрюган піднімається. Ужас. Дивіться. Да, телефон намочило трохи. Ну, нічого, зараз витримо. А ну, одну секунду. О, нормально. Короче, друзі, це буду я йти зараз пить каву, одягатися і займатися, значить, сьогодні внутрішніми роботами якимись. Так як отака погода сьогодні не дасть нічого на дворі робити. І тут уже остається дуже мало. Хотілося б ті дрова вже воно, вони накриті пленкою. Вчора я трошки привіз мотоциклом з тестем. Хотілося б їх вже, звісно, попилять, порубати і складати. Дивіться, стільки їх вже в мене там заготовляється. Тих дров.
Ну, сьогодні не дасть. І косить сьогодні, звісно, собирався. Хотілося б. Нічого страшного, скосим ще. Це не біда трава. Якось воно буде. Так що, друзі, все. Всім давайте щасливого робочого дня. Я думаю, що не в усіх регіонах таке происходить, так як у нас. Хоча, може, у всіх. А ну напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого сьогодні дощик іде, сьогодні шістнадцяте. Тьфу, шістнадцяте нуль восьме, я вибачаюся. шістнадцяте нуль восьме. Напишіть, в кого йде дощ. Інтересно, в яких регіонах ще проходить дощик. Так що, друзі, все. Всім пока-пока. Всім щастя і добра.